Сьогодні ми відзначаємо дев'яносто п'яту річницю з дня заснування нашого навчального закладу. Навчальний заклад має велику історію, багато було перемог, і я маю надію, що навчальний заклад і надалі буде флагманом в нашому місті і підтримувати нашими фахівцями підприємства нашого рідного міста.
Шановні викладачі, шановні працівники, студенти, випускники, гості нашого металургійного коледжу. Я вітаю всіх з ювілеєм. дев'яносто п'ять років – це історія. За цей період наш коледж підготував біля двадцяти тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Наше місто, воно дуже пов'язане з промисловістю, зокрема з металургією. Я хочу подякувати всім вам, працівникам, за ваш вклад у розвиток нашого міста і нашої країни.
Ми готуємо електриків, механіків, металургів, будівельників, залізничників, коксохіміків. Ці діти навчаються безкоштовно, і ми тримаємо цю лінію, бо ці фахівці вони потрібні регіону і нашому місту, і діти з задоволенням приходять навчатися до нашого навчального закладу.
Закінчила навчальний заклад сама, металургійний коледж у дві тисячі сьомому році. Отримала диплом з відзнакою за спеціальністю електроенергетика. У дві тисячі тринадцятому році так склалася доля, що я з великим задоволенням прийшла у заклад освіти працювати викладачем у енергетиків. На сьогоднішній день в зв'язку з російською агресією енергетика країни підвержена масованим атакам, і саме наші фахівці працюють на підприємствах, на стратегічних об'єктах і відбудовують енергетику країни.